Сьогодні Азія, і будемо готувати вок з собою краще, ніж з будь-якої доставки. Для соусу до соєвого додаємо воду, цукор, кунжутну олію, крохмаль, білий перець та сік половинки лайму і перемішуємо до розчинення цукру. З грибів зливаємо воду та гарно просушуємо. А якщо немає доступу до муер, то використовуйте шампіньйони або ж готуйте без грибів. Овочі та м'ясо нарізаємо однаковим брусочком, за виключенням цибулі, її нарізаємо пір'ям. Потім всі компоненти потрібно обсмажити на великому вогні. З грибами будьте обережні, вони чорні і можуть відстрелюватись. Обсмажувати краще почергово, тому що у побутової плити просто не вистачить потужності для досягнення правильного результату. Коли всі компоненти підготовлені, дрібно нарізаємо часник та натираємо імбир. Додаємо до м'яса та прогріваємо пару хвилин. Потім повертаємо овочі та додаємо майже готову собу. Заливаємо соусом та постійно помішуючи, прогріваємо до загущення. Прикрашаємо зеленою та подаємо гарячою. А детальний рецепт з грамівками та описом приготування, як завжди, знаходиться під відео.